Сьогодні хотіли би е, розказати, надати інформацію про наш великий проєкт, великий, Велика вода, так названий, так званий проєкт. Ну, по-перше, хочемо подякувати нашій обласній військовій адміністрації Павлу Олександровичу Кириленка, тому що це він був драйвером цього проєкту. Е, м- Гроші, які максимально виділені на цей проєкт, виділила обласна військова адміністрація, це майже сто двадцять мільйонів гривень. Також в проєкти беруть участь Мирноградська військова адміністрація, Покровська військова адміністрація, компанія «Вода Донбаса» і Покровський е, водоканал. Міста виділяють по тридцять мільйонів, е, обласний бюджет виділяє сто двадцять мільйонів. Це унікальний проєкт, тому що це переносний проєкт, а, тобто він модульний, модульні очисні споруди, які будуть очищати ем, стічні води е, шахти центральної. Проєкт вже на стадії е, пройшов і будівництво, вже майже змонтовано м, трубопровід. Це наша зона відповідальності. Також в закупці вже насосне обладнання, також в закупці вже електрична частина цього проєкту, це трансформаторна підстанція і далі спроміжні е, обладнання. Маємо надію, що все при благоприятних е, обставинах ми вийдемо на кінець м, березня на закінчення будівельних робіт і вже на початок квітня на пусконаладочні роботи. Так що цей проєкт надасть змогу двом містам отримувати безперебійну воду, це місто Покровськ і місто Мир-, Мирноград, щоб ми не залежали ні від Карлівського водосховища, щоб у нас було своє автономне водопостачання.